Звичайно, в мене в машині оказався акумуляторний такий компресор від Прокрафта. Зараз давайте підкачаємо колесико, перевіримо. Беремо, одіваємо цю штукенцію. Подожди, отака. Опа, сюди, що вона нам тут показує? А, псі нам не надо, нам псі не надо, нам надо бари, да? Давайте зараз переключимо. Так, оце у нас переключає. один сімдесят п'ять бара. Давайте виставимо на два бара. два бара, двоєчку не качаємо. Оп, двоєчку. Дальше ми нажимаємо курочок тако. Оп, воно зафіксувалося, він зараз виключиться. Оп. Качає. Ждем. О, двоєчка, двоєчка, сейчас вирубиться. Должен вирубитися. Я, правда, інструкції не читав, то може я помиляюсь. два і один. Ну ми ж двойку накачали. Може, він типа думає, що тут ще якесь давлення йде. Або я щось неправильно нажав. Опа, дивіться, виключився два нуль п'ять. А, ціна, блін, забув ціну. Вроді тисяча двісті гривень він коштує без батареї. Вроді, якщо я не помиляюсь, народ. Кого цікавить, напишіть в особисті, скажу, бо реально забувся. Вроді тисяча двісті тушка без батареї. Штука реально класнюча.